Мене звати Ілля, я працюю в компанії вже більше ніж півтора року. Працюю наразі супервайзером відділу залучення клієнтів, також працюю технічним аккаунт-менеджером. Ну, я приходжу завжди вчасно, звичайно раніше. <laughs> Це так, незначай. Ну, там вже поговорити, як там, як там спалося цієї ночі, виспалися чи не виспалися. <laughs> Дивлюся, що в мене там на пошті, що написав на месенджери. Далі це комунікація з клієнтами, які у них є проблеми, вирішення цих проблем, допомога, пошук нових клієнтів, залучення старих клієнтів. Ну, звичайно, продати там на мільйон. Ти продав на мільйон, ти відчуваєш себе чуть ли не найкрутішим, наймогутнішим, найпотужнішою людиною на світі. Мій перший успішний квартал. Я тоді отримав дуже крутий бонус, на який я навіть не міг розраховувати, чесно кажучи. Я тільки переїхав в Київ, амбіції по витраченню коштів перевищали мої спроможності. <laughs> Тоді я отримав цей дуже крутий бонус. Звичайно, що штучний інтелект – це крута штука, але наразі якось складно сказати, щоб я прям віддав би її в роботу, якось довірив би щось. Ну, можливо, якщо ну, він розвинеться до такого рівня, можливо, вже розвинувся, що може передати бухгалтерію туди. <laughs> Думаю, що в першу чергу активний. Робота супервайзер – це все-таки в першу чергу це наставник. Ну, за там третє, це, я думаю, позитивний. Доволі позитивний. Я... Треба бути доволі рішучою людиною, я вважаю. Треба розуміти, що ти хочеш, і ставити перед собою ціль, і вже якось, хоча б якось, але маленькими-маленькими шажочками йти до цієї цілі. Якось потрібно зберігати баланс між тою ж самою імпульсивністю і холодним розрахунком. Я не знаю, можна це назвати зважений ризик. Я люблю спорт, я граю в футбол, проти футболу є і <laughs> травми свої, але я, до, слава Богу, ще молодий, і травми проходять від, ну, якось, відносно швидко. Мати друзів, мати сім'ю, мати до кого можна звернутися та взагалі бути успішною людиною, тому що я у якийсь період в житті, за десь років сімнадцять, що от я закінчив школу, і ну, ким мені далі йти? В університет йти, не йти, на кого йти? Взагалі, що я хочу від життя. І тоді я зрозумів, що я хочу, щоб люди мене запам'ятали, щоб я не був просто якийсь там чувак, там прожив до сімдесяти років і помер. Щоб ви там пам'ятали мої друзі, моя сім'я мене пам'ятала, що я був успішним, що я побудував дім, що я зробив класну, класне життя для моїх дітей та для моєї дружини.